Правомірну вигоду у вигляді грошей в сумі 5 тисяч доларів США та 7,5. Та директор спорткомплексу вимагали, що можуть бути і підставні особи, і незаконно притягнуті. Правоохоронних органів, працівниками УБОЗу і на тиждень. Тому працівники частину,
Не сказав, що я йду без журналіста.
Оскільки вони були незаконно передані. Ще що вас? То близько 12 години вони одержали від підприємця незаконну винагороду у вигляді грошей в сумі 5 тисяч доларів та 7,5 тисяч гривень. За сприяння в позитивному вирішенні питання щодо надання останній підприємці в оренду нежитлового приміщення для здійснення підприємницької діяльності на територію спорткомплексу. Близько 12 години 30 хвилин чиновник міської ради, попередньо домовившись з підприємцем, зустрівся напроти входу до залізничного вокзалу міста Івано-Франківськ, залізничного вокзалу станції Івано-Франківськ, так буде правильніше. І під час зустрічі, перебуваючи разом з підприємцем в салоні автомобіля, одержав як від останній предмет неправомірної винагороди в сумі 5 тисяч доларів. Після одержання неправомірної винагороди чиновник був затриманий працівниками правоохоронних органів, а предмет неправомірної винагороди в сумі 5 тисяч доларів США в ході проведеного огляду місця події був виявлений і вилучений з бардачка автомобіля.